Виконуємо номер 599, завдання 3. Із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди значення виразу. І ось такий вираз. Розставимо порядок дій. Перша дія – ділення, друга – додавання, третя – множення, четверта – множення і п'ята – віднімання. Виконуємо першу дію. 1833 ми ділимо на 47. Виконуємо ділення куточком. 183 ділимо на 47, беремо по 3. 3 множимо на 7 – 21, 1 записали, 2 запам'ятали. 3 на 4 – 12, да 2 – 14. Виконуємо віднімання. 3 відняти 1 – 2, 8 відняти 4 – 4. В остачі 42. Зносимо цифру 3. 423 ділимо на 47, беремо по 9. 7 множимо на 9 – 63, 3 записали, 6 запам'ятали. 4 множимо на 9 – 36, да 6 – 42. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Результат першої дії 39. Виконуємо другу дію. 562 додаємо 39. 2 додати 9 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 6 додати 3 – 9, да 1 – 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 1 – 6. Результат другої дії 601. Виконуємо третю дію. Результат другої дії 601 множимо на 56. 6 помножити на 1 – 6, 0. 6 помножити на 6 – 36. Множимо на 5. 5 на 1 – 5, 5 на 0 – 0, 6 на 5 – 30. Виконуємо додавання. 6 переписали, 0 додати 5 – 5, 6 додати 0 – 6, 3 додати 0 – 3 і 3 переписали. Результат третьої дії 33 656. Виконуємо четверту дію. Четверта дія множення. 305 помножимо на 46. 6 помножити на 5 – 30, записуємо 30, бо наступна цифра 0. 3 на 6 – 18. Множимо на 4. 4 на 5 – 20, 3 на 4 – 12. Виконуємо додавання. 0, 3, 8 додати 2 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 2 – 4 і 1 переписали. Результат четвертої дії 14 030. І виконуємо п'яту дію.
Ми повинні від результату третьої дії, це 33 656, відняти результат четвертої дії 14 030. 6 відняти 0 – 6, 5 відняти 3 – 2, 6 відняти 0 – 6, 13 відняти 4 – 9 і 2 відняти 1 – 1. Вийшло 19 626. Записуємо результат 19 626. Номер 599, завдання третє виконано.